Думаєте, в ТЦК переймаються питанням залучення до Сил оборони реально спроможних служити воювати? Да пофіг їм на це. Головне, виконати спущений зверху кількісний план. І для цього всі засоби вітаються. Послухайте. Так, пану офіцери, перше. Завдання в РТЦК є. Сьогодні мають вам довести до відділів. Перше мінімум. Має бути виконано 60%. Тому щоденну поставку вирахувати, в принципі, нескладно. Берете завдання 60% від завдання, ділите на 31 день, і це у вас виходить добова поставка. Пане офіцере, зразу орієнтую, що. Плануйте оповіщення, заходи оповіщення таким чином всі можливі заходи оповіщення, щоб забезпечити виконання завдання. Розслабона, такої, як було, в квітні, не буде, тому орієнтуємося, що накопичення будемо збирати кожні дві години до тих пір, поки відділ не виконає хоча б призначення в тих обсягах, які він повинен. Зарахувати за цей день. Зрозуміло, так? Да? Всім зрозуміло? Тому не тільки на поліцію, сподіваємось, кого вона приведе або на групу оповіщення, а також і інші заходи. Це власники зброї шукаємо через поліцію. Шукаємо серед осіб, які підлягають приписці 2008 року. По автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків, шукаємо в навчальних закладах студентів, які в часі не мають права на відсрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. Це я вже казав начальникам: це в авторі окупляємо автомобілі у цих людей, І ідею тепер будь-які засоби, варіанти привіткуються.